Члени виконкому у ході засідання розглянули 16 питань. Зокрема, затвердили виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку за 9 місяців 2022 року.
Основне наболіло те, що промисловість працює у дуже обмеженому режимі. Це результат дій агресора, який впливає на критичну інфраструктуру, а як, скажімо так, наслідок це є обмеження енергетичного ресурсу. Показники виконані відповідно до запланованих, це надано все у звіті.
Також підтримали члени виконкому продовження дії договору з перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті загального користування номер 16 ще на 3 місяці.
Дар'я Миколаївна, що з маршрутом на Глазово?
На Глазова в суботу, опять же, домовилися з старостою і перевізник, вони будуть у нас. І перемовили ще з іншим перевізником, він зараз розглядає можливість та, скажімо так, економічно прораховує вартість цих перевезень, як це буде, і тому так маємо страховку.
Ну, вирішуйте, тому що вже ж неділя пройшла.
Члени виконкому своїм рішенням внесли зміни та додатково виділили стоматологічній поліклініці 50 тисяч гривень на придбання медикаментів. Також внесли зміни і до фінансового плану Шосткинської центральної районної лікарні на поточний рік.
Вносимо корективи згідно того, які зміни фінансування нам було, додавалися кошти з місцевого бюджету в четвертому кварталі. Ми тепер просто перерозподіл робимо в фінансовому плані згідно тих додаткових коштів, що нам надавалися на зарплату і на медикаменти, і відповідно у себе проводимо перерозподіл на енергоносії.
Міський голова Микола Нога зазначив, що голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький, який днями відвідав Шостку, високо оцінив роботу Шосткинської центральної районної лікарні, зокрема в питанні встановлення кисневої станції.
Так що, Олег Теофілович, дякую вам, вашим фахівцям, які приложили до цього справу, підрядник, організація, яка займалася цим питанням, одна із перших станцій на Сумщині.
Члени виконкому своїм рішенням внесли зміни і до фінансового плану Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Служба здоров'я зробила остаточні перерахунки, зменшила фінансування по договору на 926 тисяч від НСЗУ. І по місцевому бюджету додаткове фінансування виділено на 1 мільйон 600 тисяч гривень, кошти спрямовані на виплату заробітної плати.
Затвердили також акт комісії з обліку та відпуску будівельних матеріалів для першочергових аварійно-ремонтних робіт на об'єктах, пошкоджених внаслідок ворожого ракетного удару. Як повідомив очільник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Сергій Шкарін, передані вікна, які закуплені за кошти державного бюджету.
Цими актами ми Приймаємо матеріали і передаємо їх на підприємства, які повинні відновити свої об'єкти пошкодження. На центральну районну лікарню на відновлення вікон в інфекційному відділенні, значить, на відновлення дитячого садка.
Так. Уявіть собі, всі вікна в інфекційному відділенні після ракетного обстрілу були пошкоджені, всі нові поставили. Дитячий садок теж вікна всі вилетіли, держава всі вікна поставила нам. Наша задача тепер ці всі вікна просто вмонтувати, старе викинути і нове поставити. У всьому садку будуть нові вікна. Тобто, незважаючи на війну, держава знаходить ресурси, допомагає відновлювати об'єкти.
Як повідомив міський голова, також отримано профнастил для трьох будинків, у яких була пошкоджена покрівля внаслідок ракетного обстрілу.
Єдине, що не вспіваємо його змонтувати, так я розумію?
Ну, поки що, да, за погодних умов.
Тут ви стараєтесь спільно з підрядчиками, але це можливо зробити.
Затвердили члени виконкому надання матеріальної допомоги власникам житла, чиї квартири постраждали внаслідок бойових дій та ракетного обстрілу 5 липня.
На 105 тисяч гривень. Відповідно, потерпілих тих осіб, які 5 липня їхні житлові будинки постраждали. І всі ці заяви розглянуті на комісії комісійно і зареєстровані офіційно на державному порталі, щоб отримати допомогу від держави.
Це те, що ми домовились, всі ті, що постраждали, повинні зареєстровано бути в дії.
Да, є дії на державі.
Тоді й держава буде допомагати, і ми бачимо, що держава допомагає всі, з нашого боку буде допомога, тоді воно все буде узгоджено.
Так.
Своїм рішенням члени виконкому також надали матеріальну допомогу на лікування та поховання та погодили проєкт рішення про управління майном комунальної власності.
Вносяться зміни в раніше прийняте рішення, розриваються два договори оренди комунального майна за згодою сторін. І ще хочу внести доповнення. Вивести з оперативного управління управління житлово-комунального господарства обладнання для благоустрою території та обладнання для господарської діяльності на загальну суму 730 тисяч гривень та передати в господарське відання комунальному підприємству «Шостка Зеленбуд».
Як повідомив міський голова, 22 грудня до Шостки з робочим візитом завітав перший заступник голови обласної військової адміністрації Тарас Савченко. Розглядалося питання виконання бюджету громади за 2022 рік, формування бюджету на наступний та енергозбереження.
І з нашого прохання Тарас Григорович відвідав Шосткинський інститут Сумського державного університету по питанню підтримки роботи нашого Шосткинського інституту, тому що виникають питання Міністерство освіти, виникають питання у Сумського державного університету по роботі нашого інституту. Тарас Григорович пообіцяв підтримку.
На наступному тижні відбудеться нарада з питань роботи Шосткинського інституту Сумського державного університету.
Будемо відстоювати позицію, щоб в Шостці працював інститут.
На завершення засідання очільник громади звернувся до членів виконкому та старост.
До нового року залишилося зовсім мало часу, щоб ви відвідали перш за все сім'ї, які втратили членів сім'ї на фронтах на Сході або десь у других містах в цій страшній війні, дати допомогу, завершити роботу по завезенню палива і будемо підтримувати всіх, хто захищає нашу Україну. Дякую всім.